Стецик, Іван Підкова. Село Страшевичі, п'ятнадцять років.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталося могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед в горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, трохи, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці лиман, човни криє. Грай же, море! Заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка вітає, а попереду отаман веде, куди знає. Дякую.